Український переклад книги «Лунь». Автор Сергій Клочков. Зона змінилася. Катастрофічний викид дві тисячі сьомого року далеко відсунув її колишні межі. Інтерес учених до зони зростає, хоча вціліти серед нових аномалій і невідомих мутантів тепер не просто важке завдання, а ціле мистецтво. Але там, де загине непідготовлена людина, де не пройде робот, STALKER зможе прокласти свою стежку. Досвід та інтуїція, розрахунок і обережність, удача, а часто й жорстокість – головні складові виживання в зоні, де люди можуть бути набагато небезпечнішими за монстрів. Лунь, сталкер-одинак, стоїть перед вибором – власна вигода чи допомога іншій людині. Зустріч у таємному схроні біля покинутого селища може стати доленосною. Зона тебе любить. Труп сидів прямо навпроти мене, за якихось три кроки, привалившись спиною до рудого від іржі радіатора опалення. Смердів він нестерпно, волого солоним смородом, перебиваючи навіть запах озону від молотарки, що розляглася під вікном і чиї прозорі фіолетові нитки кілька разів затягувало протяжком через розбите скло. Залишалося тільки молитися всім богам, щоб ці тонкі волоски, що тануть на повітрі, не долетіли до мого скрученого паралічем тіла. Ах, паскудство якесь, угораздило ж вляпатися. Утім, моєму мовчазному сусідові, який отруює повітря тижнів уже отак чотири, пощастило менше. Саме ця ось молотарка згребла його біля самого вікна, ясна річ. Погана це штука, нехороша. Сканер її не бачить, болти пролітають, трава навіть росте, і хоч би хни їй. І видно, паскуда стає тільки тоді, коли особисто в неї влетиш. Он вони, павутинки чортові, ворушаться. Я спробував ворухнути ногою із завмиранням серця, чекаючи спалаху болю від розірваних сухожиль. Щастить дурневі. Нога послухалася, хоча спазми ні-ні-ні, та й пробігали м'язами, а ступню палило, як на сковорідці. Наступив, значить, на ниточку, маленьку, майже видихлу, інакше відірвала б мені рідна литкова не менш рідне ахіллове. Я згадав, як пер на собі майже чотири кілометри кальянича, досвідченого сталкерюгу, який влетів у молотарку, обробило його тоді власною мускулатурою так, що мало не здасться. Силач був у нас кальянич, мир праху його. Доніс його до м'ясників, та ті вже нічого зробити не змогли. У десятці місць м'язи полопалися і всю спину спалило до самої маківки.
Я відповз подалі від вікна і повільно, сантиметр за сантиметром, підігнув постраждалу ногу, розшнурував черевик на особливій потрійній підошві. Обережно зняв. Стопа ціла, тільки трохи посиніла, біля пальців темніла гілляста подряпина. Від серця відлягло. Дурень. Дебіл. Дурень. Кретин? Спокійно. З розстановкою шепотів я сам собі, енергійно розтираючи ногу, щоб після молотарки не згорнулася в судинах кров, так зона дурнів-дурнів вчить. Бачив, що труп. Озоном смерділо. І все одно поліз. Дурень! Дебіл! Дозиметр мовчав. Сканер аномалій блимав зеленим діодом, повідомляючи, що нічого противного в радіусі двадцяти метрів не спостерігається. Це, втім, ще нічого не означало. Не пеленгувала техніка добрих дві третини навіть відомих аномалій. Ось і молотарку не засікла. Я дістав пальчиковий ультрафіолетовий ліхтарик і знову посвітив на стіну, до якої, власне, і прямував півгодини тому. Так, так і є. Пластилін. І, судячи з темно-червоного густого світіння, вельми якісний. Не менше кіло буде, якщо зішкребти зі стіни, і на стелі висять чотири товсті воскові бурульки, кручені, як новорічна свічка. Ботаніки давали за грам пластиліну від одного грина до п'яти, залежно від якості, і хай мені грець, якщо не примудрюсь якось до нього дістатися. Але це пізніше, коли подіє ін'єкція і відпустить тупий ниючий біль. Любиш, як то кажуть, медок, люби і холодок. На П М К я відстрочив коротке повідомлення із зазначенням координат знайденого трупа і відправив фото бідолахи, що лежить навпроти. Труп сильно розклався, але дивотехніка ботаніків могла відновити обличчя навіть по голому черепу. Відповідь прийшла за п'ять хвилин. Ніканоров Ігор Сергійович, Вась-Вась, Б В П. Стаж чотири роки. Переведений сто тридцять шість двісті з акта номер триста двадцять один К П від шістнадцять нуль шість дві тисячі одинадцять. В акт номер сімдесят сім Н С від дев'ять нуль сім дві тисячі одинадцять. Виявив лунь у квадраті Д Ф сорок п'ять С М Т Нижнє Коржино. Ось так. Ще одному STALKERу комп'ютер інституту виписав коротку суху епітафію, перетягнувши в надрах своєї електронної пам'яті Б В П Вась-Вася у двохсоті. STALKERи невесело жартували. Б В П, мовляв, розшифровується без шкідливих звичок, а зовсім не безвісти зниклий. А який STALKER може кинути всі традиції, що загрожують здоров'ю, на кшталт паління або розпивання спиртного?
Ясна річ, сто тридцять шостий за новою системою, який, на жаль, завжди опинявся двохсотим, якщо й вдавалося знайти його тлінні останки. І все-таки добре побачити своє ім'я без лапок і абсолютно недоречних тут паспортних даних. Значить, живий, значить, ще потопчу зону матінку. Добре, що вправили мізки на місце очкастим комп'ютерникам, які надумали через малолітство на прізвище ім'я по батькові нас величати. А то й за номером. Зовсім нюх втратили. І вже років зо три в серверах замість Олександрів Петровичів і Денисів Андрійовичів прописалися різні обплети, милиці, навіть слинявчики. Зона дає свої імена, своїх хрещених, свою посвяту, як у дивному монастирі. І мирське ім'я залишається за кордоном, та ще, мабуть, у секретній пам'яті комп'ютера, щоб виплисти в разі... Тьху. Знайшов, про що думати. Лунь? Зізнатися, нове ім'я спочатку зовсім не сподобалося, тим паче, що дали мені його помилково застереження одного з бувалих. Охрестив мене сіоніст, STALKER, чиї подвиги давно увійшли до легенд, що обростають все новими подробицями. Це був один із небагатьох аксакалів зони, сталкерів, що обходили рідну вздовж і впоперек, і стали такою ж невід'ємною її частиною, як аномалії й артефакти. Дуже високий, неусміхнений, з характерним розрізом очей і формою носа, він зазвичай сидів у дальньому кутку бара за незмінною пляшкою негазованої мінералки. Спершись на стіл кістлявим ліктем і запустивши довгі пальці в шапку кучерявого волосся, сіоніст задумливо вивчав чергову книжку, зрідка піднімаючи погляд на інших відвідувачів. Читав він усе підряд: наукові звіти ботаніків, детективи, збірки віршів, підшивки стародавніх газет, що розсипалися. Ходки в зону він робив рідко, зате приносив барину такі штуки, яких багато хто зі сталкерської братії і в очі не бачив. І знову сідав за читання, попиваючи мінералочку і думаючи якісь свої думки. Розповідали, що на зорі своєї сталкерської кар'єри інтелігентний мовчазний сіоніст поодинці розкришив зуби трьом бикуватим новачкам із колишніх скінів, які надумали причепитися до нього на виході з бару. Один із постраждалих, обмацуючи зламаний ніс, прошипів тоді крізь зуби. «Ось, пацани, це і є сіонізм, про який я з вами базарив», додавши кілька матюків. Імена не вибирають. У першу ходку я все ж примудрився намити кілька, як мені тоді здавалося, рідкісних і цінних артефактів.
Пан гидливо покопався пальцем у моїй здобичі, відклав убік кілька дрібних самоцвітів, чортика, що нагадував грудку сріблястої шерсті, з шипами, що стирчали в різні боки, і крихітний помаранчевий льодяник. Все інше він повернув мені і картинно зітхнув. Потім я, не вірячи очам своїм, крутив у руках пом'яту двадцятку, зароблену за дві доби лазіння найнебезпечнішими місцями зони. Сіоніст відволікся від Томика Мандельштама, покусав губу і тихо прорік. Бач, надувсь, як лунь на крупу. Мм, точніше миша. Так. І продовжив читання. Не переживай, лунь, ляснув мене по плечу найближчий STALKER. Хороший дядько тебе охрестив, достойний. Прикмета добра. Вібродзвінок на П М К видав серію коротких здригань. Ткнув двічі в сенсорний екран, я прочитав повідомлення. Здоров буде, Лунь. Ты что в Коржино? Если да, если не тяжко, глянь, дружище. Чего там возле второго пруда деется, и заодно дарцев накидай, потому как старые сдохли давно, а пруд зело интересный. Сегодня не надо. Завтра желательно, часам к трем. Преміальними не обижу. Михайлова. З усіх ботаніків Свєтка Михайлова подобалася мені по-справжньому. Може, через її досить юний для кандидата вік, може, через невичерпний оптимізм укупі зі студентським жаргоном, яким вона щедро пересипала навіть свої доповіді на зборах різномастої вченої братії. Але, підозрюю, Світлана Григорівна подобалася мені і з інших причин. Я навіть мав деякі надії на взаємність. Дивовижне явище природи ця Світлана, або простіше Гюльчатай. Наполовину росіянка, наполовину китаянка, вона у свої двадцять два встигла зачарувати половину ен де і, від зеленого лаборанта до прикрашеного поважними сивинами професора. Утім, професора фізики аномальних утворень обіцяли їй дати за рік, що, втім, не дивно. Гюльчатай, яка закінчила школу в тринадцять, у сімнадцять закінчила з відзнакою МІФІ, здала давно готову кандидатську і ось уже п'ятий рік успішно рухалася до докторської. Природа, обдарувавши таким мозком людську істоту, як правило, відіграється на чомусь іншому. Тут же вона вирішила не жлобитися, і Гюльчатай здавалася казковою східною квіткою серед блідо-синіх від хронічного розумового напруження ботаніків. Розкосі карі очі, смаглява шкіра і ледь пухкі губи в поєднанні з прямим, кольору воронячого крила волоссям, зібраним у хвіст, вражали на повал. Навіть вічно нейтральний сіоніст, побачивши красуню, випинав худі груди й войовничо висував підборіддя. Не втримавшись, я перегорнув меню П М К і вивів на екран кілька випадкових фото.
Гюльчатай на симпозіумі в Москві тисне руку якомусь старезному хричу. Вона ж у гермокамері підвищеного захисту копається щупом у новому артефакті, який я особисто привіз їй із чортового гнізда. Просто посміхається, махаючи рукою. Само собою зрозуміло, до старих панських ставків я піду. Поперся б навіть з іншого кінця зони, дурень отакий. Сам факт того, що Гюльчатай особисто відстежує мої повідомлення, грів душу. Ботаніки, як правило, самі ніколи не опускалися до листування зі сталкерами, залишаючи цю роботу комп'ютерам, і лише зрідка поглядали, хто з нас перебуває ближче до цікавої для них точки зони. Для яйцеголових ми були витратним матеріалом, на кшталт пробірок або роботів, якими вони спочатку дуже захопилися. Роботи, незграбні гусеничні машинки, і тепер часто траплялися в найрізноманітніших ділянках зони, роздовбані вщент аномаліями, заіржавілі, поїдені кислотами. Групи лаборантів інституту неодноразово гинули. Спроба залучити до вивчення АЗ регулярні війська закінчилася високою смертністю і масовим дезертирством останніх. І тоді на арену вийшов його величність STALKER. Десь там на горі вирішили, що переслідувати цей кримінальний елемент не просто марно через його невинищуваність, але ще й украй невигідно природно. Відбувалося все не відразу. Спочатку патрулі на блокпостах почали закривати очі на багато серйозних порушень, потім спійманий на місці злочину STALKER замість пристойного терміну відбувався штрафом і усним осудом. І нарешті, недалеко від бара дивним чином виникло кілька панельних триповерхових будинків. Офіційно вони призначалися для молодшого наукового персоналу. Де-факто ж у двокімнатних квартирках почали масово селитися позаштатні наукові співробітники, ми тобто. Інспекції, які час від часу відвідували периметр, вперто не помічали аж ніяк не наукові фізії співробітників, перегар в акуратних коридорчиках і склади горілчаних пляшок у під'їздах. Загалом гуляй, рванина.